Друзі, всім великий привіт! Радий всіх бачити в себе на YouTube каналі Азарт. Сьогодні з Вованчиком, він вже взаді ходить, виїхали в лісок, який я знайшов влітку. От, тут, де я приїжджав, ходив з Ванею, з Володією, з Велесом, де знайшов два динарика, там трішки пластики. От. І вирішили з Вованом сьогодні сюди приїхати, попробувати ще пошукати щось по Риму. Значить, Вова з Експідеусом, а я, друзі, з minelab X-Terra Pro. Сонце в очі світа, нічого не бачу. Тому, друзі, що, ми приступаємо до пошуків, вам гарного перегляду, а нам гарних знахідок. Помчали. Так, є, друзі, у нас сигнал. Такий він, бачите, е- залізо з кольором. Викопаємо, подивимось, що це. Кращий став. Кольоровий, чисто кольоровий, поняли? Так. Будемо надіятися, що це не шмурдяк. Блін. Я вже думав динарик. Це, друзі, якийсь, ну, шмат свинцю, але якась форма в нього є. Як то його рубали, тут, тут. Не знаю. Берем, перша знахідка. Наш, друзі, був сигнальчик. Викопав, дивіться, випала така штучка, дрючка залізна, бачите? От. І воно схоже на тильник від ножичка. Забивалось в ручку. Ось, і був такий залізний тильник, мабуть. І ще шматочок середньовічного ножика випав. Прикольно. Ну, баратоси тоді в нас теж попадали, тому е, це, може бути і козаччина тут. І чернях, і козаччина, коротше, супер. Щось дрібненьке. Так, можливо, дробінка, звісно, але... Але... Треба перевірити.
Дробіночка, бачите, яка малесенька. Ну, могло бути якесь золоце. Ось, друзі, дивіться, я йду, у мене сигнал. Шпортою, шпортою, випадає в мене тильник. А ось, дивіться, Вова біля мене проходить. Тупо не копав, листя відгорнув. Дивіться, друзі, золото.
Ну що, я знов, я знов наглажений.
Друзі, золото. Вован знов наглажений, да. Вован знов наглажений, друзі, дивіться. Знов золото, тільки ми не можемо зрозуміти, е, по якій це культурі це золото.
В культурі. Вушко є дирочка.
Но... Блін, я навіть не знаю, середньовіччя, Рим. Я зараз його вам ближче покажу. Е, напишіть, що за період. Друзі, офігеть. Тупо в таких хащирях. Полульожа лазим. Я тільки що сам себе чуть не вбив. Зацепився за патику і лопатою по голові.
Я казав тобі, знімав відео, бля.
Лопатою по голові собі як зарядив, блін. Е, впав на сраку, в очах потемніло, думав, все, прибився. <laughs> Коротше, пошуки требують жертв, а? Да, друзі. Тупо золото. Показую вам ближче, е, можливо, хтось знає, то пишіть, до якої культури, до якого періоду відноситься. Офігеть. Наглаженого вітаємо. В тебе буде, блін, цей.
Я тобі.
Поганяло наглажений. <laughs> Все, друзі. Показую ближче і рухаємось. Е, коп вже сьогодні вдалий. Кайф. Ось, друзі, був сигнал такий хреноватенький. Думав, дробінка. Бачите, дивіться. шість, сім, один. Коротше, викопав. О, тут спинка фібули, правда? Загидзяна вона. Але сам факт, друзі, Рим. Рим в чудолісі. <laughs> Пролазили вже півдня. Але є. Рухаємось. Друзі, дивіться. Сигнал. Просто розгорнув листя. Він вже лежить, гляньте. Половинка, друзі, пінцета. Половинка пінцета черняхівської культури, бронза. Є орнамент. Ну, на жаль, лише половинка і, і все. Щось, друзі, там Вови є. Зараз він викопає, ми побачимо. Він вже по чомусь гепає.
Да. По чомусь луплю.
Сигнал такий був.
Кольоровий такий. Кольоровий такий?
дев'яносто три. Дуже високий.
І трошки в цей, ось о, дивись.
Ага, та ти що, диви, яка гарна. Ще якась нова.
Ого. А як це? Друзі, дивіться, яка куля.
Ще якась нова така.
Я в шоці. Отака куля. Маленька. Від мілкашечки, напевно. Це, це на, на качок.
Ех, то з вісім.
Наші глядачі вийшли з лісу на поле. І дивіться, Вова на полі знайшов вже спинку фібули і розподільче кільце. Кільце приникав вже. Де воно? О, то файне. Дивіться, яке, та ти що гарне. <laughs> Або це був динарик, в якому зробили велику дирку. <laughs>
Ні, ти щось грубоватий.
Отак. Наш, друзі, ловлю сигнал. Чути, що він верховий. Присідаю. Дивіться. Гляньте, що тут є. Фібула. Фібула. От така загидзяна. <laughs> То капець. Ось така загидзяна спинка, точніше не спинка, а фібула. З пружинкою, з голкою, зі всім. Єдине, що їй капець. Ну так. Навіть працює, поняли? Дивіться, знову сигнал. Верховий. Е, присідаю я, гляньте, гляньте. Зверху, просто зверху навіть не копаю. Що то у нас? двадцять копійок тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Находка просто клас. Так, друзі. Володька сьогодні наглажений, ось такий припакований. Дивіться, був сигнал, каже, зараз ще доверху і донизу, і все. І йду до машини. І в нього зразу сигнал після цих слів. І дивіться, випав динарик. Ух, Марк Аврелій.
В хламіну.
Ні, офігенний.
Да, да.
Офігенний, друзі, дивіться.
Таке поселення, що тут.
Молоденький Марк Аврелій, дивіться, який класний.
Тут таке поселення, що тут може бути тільки офігенний пеніцилін.
Шикарний. Та ти що? Офігенний. Да, друзі. В сохрані все як має бути. Супер, зараз покажу вам ближче. Круто. Е, наглаженому вітання. <laughs>
Я вже думав, їх нема на полях тут землі. Вже хожу, хожу, хожу.
Так, глядачі, знову деус. Знову наглажений, дивіться, другий динарик. Е, Антонін Пій. Це вже не срібло, на жаль, лімес, але стан доволі гарний. Прям, прям такий пушечка. Супер. Супер. Коротше, допрашував, вона чим наглажується, яким утюгом не розказує.
Середньовічний, <laughs> на пару.
Коротше, друзі, супер, шикарний. Дивіться, яка лялечка. Круто, рухаємось. Так, друзі, плюси підводного прилада. Вийшли з поля, бовть його і поплився. І все. Взяв, помив, додому приніс чистенько.
Я так не зроблю.
А? Все чітко.
Я так не зроблю.
Що ж, друзі, підійшли ми вже до автівки, значить, почнемо з моїх знахідок. У мене тут по факту толком нічого нема. Пінцетик, спинка фібули і така загидзіна фібула, <laughs> як я її назвав, скорпіон. От, боратосик, тильничок, шматочок бронзи, двадцять копійочок, вісімдесят третій і двадцять п'ять ходячка на полі випала, блін. Недалеко від динариків, дуже круто. <laughs> Так, ну і у Вови наглажено. Значить, така фібулка, гудзик. Гудзик такий. Ось ця, до речі, ближче покажу з орнаментом. Така нашивочка якась. І таке щось з двох частин воно. Коротше, воно там роз'їжджається. О. Бачили?
Це щупи виставляти зазори на клапанах. Черняхівські. <laughs>
Ось така якась штучка-дрючка. Прутик бронзи. <clears throat> Е, пряжечка, розподільче кільце, два баратосика, е, срібний накосник, скоріш за все, це Київська Русь, динарик лімісний Антонін Пій, гарний, динарик срібний Марк Аврелій, гарний, е, ну і, ну і латунька. Ось така, друзі, крута латунька.
Підказуйте, який це період взагалі, чи це, блін, Рим, чи це Київська Русь, Візантія, можливо, Візантія якась, Вова каже.
Ну, може бути Візантія, що вони затягнули. Там хрести були.
<clears throat> Можливо, середньовіччя. Не знаю, підказуйте. Ну, блін.
Ну, орнамент черняхівський, такі ці волни.
Прикольний, прикольний.
Таке зустрічається.
Золотко, золотко, друзі. Попередній виїзд Вован золоту підвіску. Е, знову виїхав і знову золотко. Два золота підряд. Наглажуються капітально. <laughs> Отак, друзі. Коротше, непогано. І це ми скільки годин копали десь?
З двох.
З двох годин, а зараз?
Сім чи вісім. Вісім.
З двох до, до вісьми. З двох годин до вісьми. Все, друзі, дякую всім за перегляди. Такий у нас вийшов коп з латунькою, древньою, крутою. Тому, я думаю, ми заслужили на вподобайки, на якісь позитивні, файні коментарі від вас. Обов'язково підписуйтесь, хто не підписався. Е- фарту вам, успіхів і головне, мирного неба, здоров'я та перемоги. Тримаємось, допомагаємо З С У, не забуваємо. Е- карта залишу в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на F P V-дрони для наших захисників, тому по можливості донатьте.